Ну що, привіт всім! Не бачились з вами півроку, все тому, що і працювати, і робити контент в Норвегії нелегко. А не всі мають час на биття байдиків, як наші популярні деякі блогери-біженці, які, власне, вже звалили з Норвегії. І про них, до речі, сьогодні і піде мова, і про них подібних, хто продає українцям повітря надії, аби залишитися в Норвегії. Також мова піде і про те, що реально не треба робити тим, хто досі себе не реалізував і не має професії, яка затребувана в Норвегії, щоб залишитися. Ну і що робити тим, хто вже наслухався тих біженських блогерів і вже сидить на чемоданах в Норвегію. Отож, починаємо! Давайте будемо чесними. Більшість сюди приїхали пересидіти і подивитися, як воно життя в Норвегії, такій дорогій, фантастичній, на перший погляд туриста країні. Як воно відчути себе Птушкіном і почати свій блог. Власне, саме це зробили більшість біженців, і замість читати реальні закони і тверезо дивитись на тутешні реалії, вони почали нести повну ахінею, зазивати людей і надавати повну дезінформацію, стверджуючи, що так як в них все відбувається, то так всюди, значить, і є. Ці люди зробили собі аудиторію з таких самих біженців, створили контенти надії і великих амбіцій, а потім з тріском провалилися і повтікали з Норвегії, звинувачуючи, що в тому, що вона нудна, відстала, неперспективна і холодна. А насправді все було інакше. Всі ці експерти в лапках просто мали своє бачення і свої очікування, які не були рівні їх можливостям і роздутими амбіціями. Тємки не потємиш, мутки не помутиш, їх не в ту степь понесло. Не можна просто, як в Україні, мати доходи з усіх боків і вдавати безробітнього. Ну а в Норвегії ще й брати соціал. Ментальність наших людей така, що вони вирішили бути мудрішими і хитрішими за наївних європейців, ну і скандинавів. Але зійшли зі сцени, не закінчив свій концерт і тепер сидять в бараках Словенії, Бельгії, ну і віщають там про те, як вони щасливі, і радять іншим зробити те саме. Я другий рік свого життя в Норвегії і ведення блогу говорю одне й те саме. Норвегія – це не Польща, це не Німеччина, і тут немає стільки фабрик, заводів, складів, щоб роботи було повно і для всіх, і особливо для тих, хто без кваліфікації. Професії, наприклад, технічної, медичної, інженерної, давайте вже так уточняти. Тут не дадуть вам візу на роботу прибиральниці, продавця, перукаря чи візажиста. Ні. Якби раніше тут так роздавали візи, як роздає Польща, то населення було б не п'ять мільйонів. Я десятки раз це говорю в своїх випусках, говорю про те, що Норвегія нічого не виготовляє. До абсурду доходить і те, що найстаріша, найвідоміша фабрика сардин в Ставангер, яка в свої часи годувала країну і продавала за її межі свої продукти, виготовляє свій товар у Польщі. У Польщі, Карл!
М'яса в магазинах ви не побачите стільки, скільки в країнах Є С. А якщо хочете більше вибір індика, курятини чи яловичини, то запрошую вас, наприклад, до Холбарт. Ну, там заморожені шматки по п'ять кілограм, а на етикетках прочитаєте «Made in Namibia». Ну, звісно, не Польща, бо поляк тобі за пару доларів в місяць працювати не буде. Наративи втікачів-блогерів були такі, що вони переконували як себе, так і інших в тому, що колективка перейде автоматом на робочі візи, ну або на В Н Ж чи П М Ж, і що у всіх є шанси. Створили петицію, в якій завуальовані вимоги, претензії і навіть погрози, і яку, звісно, в Норвегії проігнорують. Люди хочуть вірити, що можна залишитися легко. Ці блогери та ще інші експерти з Молдавії та, здається, з Росії, якщо я не помиляюсь, одна із них, заробляють на людському страху і надії. Це я вже плавно переходжу до цих тьоток, які продають вебінари і курси в Норвегії. Вони продають курси і вебінари як секретну лазейку, хоча насправді такої не існує для залишення в Норвегії без жодних перешкод. Якби це було так просто, то б усі перукарі, фотографи, візажисти, водії таксі, будівельники, але різноробочі, не спеціалісти, я маю на увазі в цій сфері, давно б отримали візи, зробили би собі, наприклад, самозайнятими, ну і жили би і далі спокійно. В минулому році, здається, я мала випуск про те, кому не варто їхати в Норвегію і хто тут не залишиться, про реалії життя тут і хто не потягне самостійне життя, і щоб відчули б українці, якби вони перейшли на загальні умови з усіма, без кураторів, без няньок і без консультантів. Вкотре хочу нагадати, що я не біженка і я не поїхала з Польщі сюди, бо тут більше грошей. А в Польщу в свій час не поїхала на заробітки. Людям варто мислити ширше і переставати вірити в стереотипи, що якщо хтось поїхав за кордон, то вже невдаха, нічого не мав, був бідний, ну і не реалізував себе в Україні. Найстрашніше те, що багато якраз серед таких, хто поїхав по цим причинам, є ще й ті, хто мав все, мав бізнес, реалізації, плани і віру в країну, але втратив. Наприклад, як я у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вже розуміла, що буде війна, якщо не зараз, то за кілька років. Ну, маємо, що маємо. Завжди смішили ці фрази про заробітчан і не розумію цю логіку, бо виходить, що за кордоном легше реалізуватися чи як? Бо якщо взяти, наприклад, рандомних людей мого віку, які не виїхали до війни нікуди, то вони успішні, ніж була я в Польщі чи тепер в Норвегії. Ну, якщо б я усі дванадцять років сиділа на фабриці чи в полі, наприклад, ну, може б, та й так, але не забуваємо, що в моєму випадку я неодноразово згадувала, що працювала в сфері легалізації, хотіла продовжувати робити кар'єру в цій сфері і навіть відкрити юридичну фірму, скеровану саме на іноземців, піти вивчати міжнародне право. В результаті я пішла шляхом частково за зовом серця і власних прогнозів, які справдилися в Польщі. Зараз відношення до українців там критично паршиве.
Якби я не мала дитини, то я би не виїжджала до Норвегії, бо жити можна серед ксенофобських пшеків, але про мене якось іншим разом поговоримо. Так ось, працюючи тепер в Норвегії в сфері працевлаштування і, до речі, без знання норвезької мови, я, як багато хто інших, доводжу, що не мова тут головне. Так, звісно, нам всім тут втискаються як базу, переконуючи, що мова вирішить усі проблеми і дасть дорогу до всіх дверей. Ні, знання мови недостатньо в Норвегії, а особливо тим, хто без професії. Багато хто пішов вчитися, але люди, яким тридцять п'ять плюс, в яких є діти, особливо одинокі жінки, для них немає ні часу, ні бажання йти вчитися, бо потрібно витрачати час на навчання мови, ну а потім вже на основне навчання. Тобто в Норвегії є вимог для майбутніх студентів у вузах. Всі ці інтропрограми не були створені, щоб адаптувати біженців до подальшого життя тут. В це вірять, на жаль, з відчаю і вірою, але ні. Це все для того, щоб зробити біженців хоча б трохи самостійними, щоб могли свої питання і проблеми самостійно вирішувати, щоб були чимось зайняті і, може, через сито з тих людей, скажімо так, вийдуть ті, хто буде корисний, отримає робочу візу і принесе користь. Решта людей, як і більшість, мають проблеми не тільки з мовою, але й з самим собою. Амбіції, комплекси і очікування руйнують їм уяву про життя в Норвегії. Вони ходять на практики і називають цю роботу безкоштовною, ну і скиглять. Мені от цікаво, а якщо їх от вислати на роботу і дати ті самі двадцять тисяч на руки, яку вони отримують в соціалі, то чи говорили б вони якось інакше? Коли тобі оплачують житло, рахунки, тобто дають на це все гроші, а ну, і витрачаєте на їжу, допомогу з усім, то якби платили це, оплачували, точніше, з зарплати, то що, якась більша сума залишається чи як? Чи ви вважаєте й далі, що оцей міф в головах, норвежці мають таку велику зарплату, поголівно всі по п'ятдесят тисяч на руки в місяць, ні? В своїх відео з минулого року я так само робила калькуляцію статистичних зарплат і задавала питання самотнім мамам, в яких щонайменше дві-три дитини, і розповідала, які реалії життя їх чекають. Також про реалії пошуку роботи, чи зміни роботи на робочій візі, пошук житла і реальне відношення норвежців до іноземців, без пропаганди, що всі привітні, добрі і готові допомогти. Поки ви тут гості, тимчасові, біженці, вам, звісно, поможуть. А коли ви емігранти, ну, ви в першу чергу конкуренти тут, і не тільки для місцевих. Отже, перше, що треба розуміти двом групам людей, які вже тут і які хочуть приїхати, це те, що колективний захист не є підставою для автоматичного переходу на інші типи дозволів. Віза робоча, бізнес-віза, як це називають інфоцигани. Колективка дана українцям з гуманітарних причин, а не як еміграційний шлях. Якщо ви хочете залишитися після завершення захисту, потрібно починати з нуля, як усі, ніби щойно приїхали до Норвегії, на загальних умовах, які, до речі, більшість і бояться як вогню. У Норвегії взагалі немає поняття бізнес-віза у тому вигляді, в якому подають її русько-молдавські експерти.
які швидко на коліні зварганили фірму і давай продавати повітря як інформаційні послуги, або вішати лапшу про магічне резюме, яке дає гарантію працевлаштування. Мені смішно на цей цирк подивитися, особливо коли я, окрім легалізації, багато років пропрацювала також як ейч ар-менеджер в Польщі. Отже, є дозвіл на проживання для самозайнятих осіб, і його не так легко отримати. Потрібно довести, що діяльність реальна і прибуткова, а не просто бажання відкрити бізнес, як це впарюють вище згадані інфоциганки. Мати підтверджений контракт з норвезьким замовником, який показує, що ваш дохід буде достатній для життя, а це більше, до речі, трьохсот п'ятдесяти тисяч у рік, якщо не помиляюсь. До речі, відпишіться в коментарях, хто зробив собі вже таку візу. Далі, мати зареєстроване підприємство, тобто фірму або як приватний підприємець, вести бухгалтерію, сплачувати податки, страхування, ну і тощо. U D I часто вимагає бізнес-план, контракти, розрахунки, доказ наявності клієнтів, які так потребують ваших послуг. U D I – це не контора добрих діл, це жорстка і, в принципі, справедлива інституція. Це ніби фільтр, який пропускає самих сильних, самих корисних кандидатів в Норвегію. І найулюбленіші клієнти, а заразом жертви для цих, власне, самозайняті кандидати. З нестабільними прибутками, з нерентабельною діяльністю, яка в Норвегії, як кажуть в народі, не вистрілить, робити з U D I інтереси немає сенсу. І ні в якому разі, як то кажуть в народі, не намагайтеся мутити, крутити, давати ліві справки, документи, бо це погано для вас закінчиться. А чому інфоцигани просувають ідею бізнесу візи? <laughs> Бо вони знають, які люди наївні, і як люди хочуть вірити в те, що можна залишитися легко. Ці блогерші заробляють на людському страху і надії. Вони продають це як рятівний білет у світ і краще життя. А наш народ після сеансів зарядження води через телевізор, аудіоголосові про дозволити собі бути успішним і просити вселенну запускати шари з Бліновською, звісно, повірять цьому і якби, ну, ну, одним словом, повірять цьому тандему тьоток. А що тьотки, вони самі приїхали сюди і пригрілися в свій час коло норвезьких яєць. За них все зробили, допомогли, і вони ж зі своєї колокольні тепер віщають про успішний успіх. Якщо ви зайдете на сайт U D I, то побачите чек-лист потрібних документів і для робочих віз. Повірте, у вас емоції спадуть з перших строк вимог, які ви там побачите. Часто до абсурду доходять вимоги, але це є реальність і відповідь для вас, чому раніше до війни в Норвегії не було такої кількості українців, як в тій самій Польщі чи Чехії. Тому Підтвердження диплому юриста, до речі, чи економіста не дасть вам прямий шлях до працевлаштування, навіть знаючи мову. Ви виходите на ринок кандидатів, де не сильне резюме бере вверх, і не похвалити себе в ньому, який я вмотивований і найкраще. Хоча, звісно, доказ досвіду має місце бути, але скажіть чесно, скільки раз з вас пішло, точніше, скільки з вас людей пішло згідно свого диплому працювати в Норвегії? Як ви це бачите, роботу економістом чи юристом в Норвегії, коли тут зовсім інші закони і правила? Одиницям вдається так зробити, бо якби це було так просто, всі біженці вже давним-давно десь працювали. Ну і як ви хочете виграти в країні, де рекомендації навіть від сусіда важливі в роботі? Братерство, кумовство, ага, знайоме, до речі? Так ось тут хм, не золоте резюме потрібно. В Норвегії нема такої кількості роботи, як в Польщі, особливо для просто робочих людей без фаху. Звідси і нема повних контрактів, і ви отримуєте часом двадцять, тридцять чи часом п'ятдесят відсотків контракт. Самі бачите, хто живе в Норвегії, що норвежці часто мають кілька робіт, що і інші. І це не, не через те, що їм не треба або треба багато грошей. Ні. Вони мають п'ятдесят відсотків на одній роботі, тридцять відсотків на другій, а двадцять відсотків можуть у вихідні десь листівки роздавати. Тут то і спадає вся рожева оця хмара перед очима українців, і перше питання, яке в них виникає, як це? Вони не багаті, вони не мають п'ять-сім тисяч євро, нас їбали? Усі ці програми туристичні, міфи закордонні і вище згадані рожеві біженці, які палець об палець не вдарили, бо за них все зробили, навішали мішури вам перед очима. Але окрім цього є ще й один фактор, який заважає українцям реалізуватися в Норвегії і, в принципі, в цілому в Європі. Якщо ми, старі емігранти, перед тим, як їхати і дізнаватися про закони, точніше, ми вже дізнавалися про закони, то біженці ні. Навіть конкретніше скажу, ті, хто їхав у двадцять другому, тому що останні два роки це вже планові біженці, які замість читати закони, правила, деталі і слухати людей, які тут давно, вони слухають знову ж таки тих самих біженців, які сидять на всьому готовому і не здатні дати оцінку еміграції, бо сидячи під крилом держави, роздавати поради, ну, трошки не комільфо. Також в додаток до цього фактора є ще підфактор так званий. Українці, як і інші вихідці з країн колишнього совка, виховані суспільством, яке нав'язувало дурні, а часто адекватно хворі стандарти і поняття реалізації себе в житті. Тут не йшла ніколи мова про те, що працювати електриком чи зварником – це реалізація. Для нашого суспільства це просто робочі, робочий клас, який ще, як то кажуть, туди ще вписали прибиральників, водіїв, наприклад, мусоровозу. Ну, це взагалі для наших соціальне дно. Всі ми пам'ятаємо слова батьків, вчителів чи сум-, тих сум-, сумнівних, господи, персон з телевізора, що ось подивися, сину, доцю, не будеш вчитися, будеш вулиці замітати. Ну, чи сміття возити.
Занавіс. Хто дивився Жанну Бадоєву і її випуск про Норвегію? Здається, він називався «Жизнь других». Той, який, точніше, та людина, яка оглядала цей випуск, пам'ятає, як в неї щелепа звисла, коли вона брала інтерв'ю в жінки, яка залишила роботу директором в корпорації і пішла в театр розкладати стільці і готувати зал до вистави. В Жанни рухнула система і стереотипи в голові, так само, як у наших людей по приїзді в Європу, і в тому числі саме в Норвегію. Жінка-електрик, жінка-водій фури, зварник чи той, хто прибирає вулиці – це не невдахи, це люди з професією. Я собі також не уявляю, як водій швидкої в Україні скаже: та ну вас всіх, нахуй, я з тою роботою, я хочу стати мільйонером, купити курс божевільної гончаручки з обілля чогось там і ще там якось так. Все, я на троні, ви серйозно? Звідки взялися усі ці думки, розуміння, що навіть раніше згадані працівники на фабриках – це невдахи, бо ж заробітчани поїхали саме там херачити. Нема бізнесу, нема набору успішного успіха у вигляді хати, машини, айфони, то все, лох! У все! Українська квітка не буде з тобою, дядьку, якщо ти не заробляєш від десяти тисяч євро у місяць в Україні. Алло, все, пока! Ось тут і виходять на сцену наші біженці в Норвегії, давай срати клінінг. Ось як ця звізда з Одеси, яка живе в Крістіансанд і таке заявляє.
Вы об этом не знали. Я понимаю, что есть люди, которые в этой жизни, кроме того, что там э, махать тряпкой, ничего не умеют. И здесь им э, дали эту возможность, они счастливы, и дальше своего носа ничего не видят и больше ничего не хотят в этой жизни.
Угу. Як вам? Не хватило мозгов на что-то другое, то беруть тряпки. Десь плаче норвежка чи там полька, яка працює в клінінгу, часто маючи більшу оплату, ніж у офісі, офісні планктони, і думає: я не успішна, я не маю мозгов, бо так сказала руськоговоряща одеситка, яка, ну, десь там подторговувала підробками в арнаутських підвалах, велика бізнесменша, сидяща на соціалі три роки в Норвегії. Серйозно. Звісно, є люди, які мають медичну освіту і, що найголовніше, працювали в медицині, то вам варто почати з мови. В моєму випадку мова мені не впала взагалі зараз. Знаю людей з техосвітою, бізнесменів, які вклали гроші. Тих, хто, наприклад, в рекламі, чи ай ті, чи водії, чи зварники, їм мова не потрібна. Вони всі працюють, знаючи англійську. Мені, до речі, сподобалась фраза мого земляка з Франківська, який давав інтерв'ю блогеру Андрію Бурьонок, якось так він називається. Він сказав: а навіщо мені мова? Я плачу людям, які її тут знають. Вони все роблять, і в мене мережа піцерій на дровах. І ось тут заткаю пельку нашим хейтерам і хейтерам старих емігрантів з України.
Роками раніше виїжджали тисячі людей, якраз таки успішних, талановитих із грошима, які зараз живуть і давно вже реалізувалися. Поки ви деякі успішні, ніби в Україні біженці з бізнесами в Україні, сидите тут на соціалі. А все просто. дев'яносто відсотків біженців брешуть про себе. Ніхто ж цього не перевірить. Легко сказати, в мене було все, я втратив все. Ну, мала чи мав заводи, пароходи, а ви тут заробітчани лохи. Ну ось, якщо так легко за кордоном е, нам було реалізуватися, а важко в Україні, то чому за чотири майже роки ви не там, де ми? Тим більше у вас був час, за вас платили, вас годували, вас вчили. Ну, ну, ну що мовчимо? Пишіть давайте коментарі, бо в мене дисонанс. Беремо під увагу реальні факти. Цифри. Припустимо, ви отримали візу для роботи електриком. Ваша зарплата буде приблизно сорок-сорок п'ять тисяч крон брутто. Проживаючи постійно тут, без кредитів і видатків на дітей, ваш відсоток податку буде вище, ніж тридцять відсотків. Це не оті біженські одинадцять-п'ятнадцять, про які вони так співали, оті експерти. На руки вийде не густо, але і так нормально для одного. Суму розподілить на все, що йому потрібно. А якщо є жінка, яка частіше не працює і дві дитини, наприклад, ну тут вже картина інакша. Треба двом заробляти щонайменше по тридцять тисяч на руки, щоб добре себе почувати в Норвегії. А що робити жінці? Вона ж не електрик чи зварник. Навіть якщо вона медсестра, як моя, наприклад, знайома полька, в неї на руки виходить приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч. Двоє дітей, але житло мінус п'ятнадцять, мінус електрика, інтернет, гуртки, їжа. Мені продовжувати? Ви думаєте, продавець в магазині має так само? Ні, в звичайних продуктових це двадцять п'ять на руки гора. Тепер відніміть житло від десяти до п'ятнадцяти тисяч за місяць. Як відчуття? А тепер згадайте, що я казала раніше про відношення до вас вже тих, як емігрантів. Спробуйте орендувати житло. Як кажуть в народі, успіхів вам! При зміні роботодавця на робочій візі чи на В Н Ж вам треба подати всі документи заново. Ви не можете собі просто піти працювати тимчасово до когось, поки шукаєте роботу по спеціальності, бо за це можна схлопотати депорт. Не вірите? Запрошую на сайт U D I. Не самими тіктоками ж вам жити, правда? Чітко сказано, що робота не за спеціальністю, на основі якої видано ваше В Н Ж, це порушення закону. Ви не можете працювати сімдесят відсотків, маючи тих самих, наприклад, двадцять п'ять-тридцять тисяч, і піти собі доробити тридцять відсотків. Ну, щоб в когось там, наприклад, була повна ставка і грошей ще більше. Ні. Вперше про це чуєте? Я вас вітаю, ви в правильному місці. Нарешті мої хейтери, які мене так хейтили, що я знімала правдиві відео через заздрість, заткала пельки. І самі переконалися, як ту, які тут реалії, ну і раніше згадані, то взагалі втікли. Серед тих втікачів, до речі, є й дівчата, які мені приписували, до речі, теж заздрість, бо їм все так легко, мені так важко дісталося. Я досі не розумію, чому заздрити, <laughs> і взагалі, якщо в мене і так все як по маслу, а складнощі, які були, дали можливість стати сильною і більш самостійною. Чого не скажеш, до речі, про біженців, які досі не знають, як і де вирішувати ті чи інші питання. Так і живем. Ну і якщо ви згадаєте про існування індивідуального захисту, то я вас вітаю вдвойні, як то кажуть. Ви в прольоті, як фанера над Парижем. Скажіть, кому дали, але по факту, з доказами і прямою силкою. Бо якось дивлячись сайт U D I і їх цифри, кому з якої країни і що дали, і в якій кількості, то я бачу нуль індивідуальних, тисячі колективних захистів і вже тисячі відмов по Дубліну і іншим новим правилам. Почитайте, на основі чого видають індивідуалку. І це не те саме, що в Польщі міжнародний захист, який Польща почала давати вже і нашим, а, до речі, вже й призупинила. Тут треба доказати країні, що тобі дійсно загрожує небезпека, але як ти це зробиш, коли Норвегія перша, хто визнав пів України безпечною? Ось вам і відповідь. Ну і під кінець про себе коротко. Я зробила кар'єру в Польщі і поїхала, щоб почати з нуля. Попрацювала в польсько-норвезькій фірмі, потім, поки шукала щось інше, попрацювала в Макдональдс, щоб мати дохід непреривний. Там стала асистентом керівника зміни, але коли знайшла роботу, яка мені тепер дає можливість мати і хороший дохід, і час для хобі, я, як то кажуть, вгомонилася. Ну, витратила трошки більше, ніж двісті тисяч крон на техніку, знімаю відео з дрона і, звичайні теж. Роблю фото з дрона також, буду відкривати, в принципі, своє підприємство або просто ем, підприємницьку діяльність. Планую опанувати великі дрони, підводні дрони. Одним словом, роблю те, що люблю. Як ота жінка з кріслами в театрі. В деталях, що я роблю, чим дихаю і кого працевлаштовую, в основному це нафтогазова сфера, будівництво платформ і робота на кораблях і платформах я розповім в окремому відео. Тому тисніть дзвіночок, підписка, будете першими. Всім добра!